Ми розпочали цей проект влітку 2021 року, але ненавдовзі війна нас зупинила. Но ми не стали довго чекати. Як тільки Київську область звільнили від окупантів, ми відразу приступили до будівництва. Під час війни ми збудували 60% першої черги даного проєкту. Зараз коротко розповім про наш будинок і наші будівельні рішення. Будинок побудований на бетонній плиті товщиною 25 см. Плита лежить на утеплювачі і по периметру на глибину 80 см утеплена 10-сантиметровим екструдованим пенополістиролом. Стіни нашого будинку побудовані із керамічного пустотілого кирпича компанії «Керамія». Потім теж бетонна плита перекриває весь будинок, і на плиті ми кладемо утеплювач від 25 до 30 см. Отут ми в зенітному окні дуже гарно видно, скільки утеплювача лежить на даху.